Ще один набор для вас. Набор Шеббі. Зі значною знижкою, а також з подарунком. Роздивляємось. тридцять вісім міліметрів мережева в рожевому кольорі троянда, айворі мережева троянда. Далі ніжна стрічка, троянди на білому сорок міліметрів один ярд, двадцять п'ятка йде на подарунок, шебі троянди. Так, і два ярда сорок міліметрів ніжної стрічки з трояндами і з такою ось вишивкою. Така дуже гарна легка стрічка, два ярда, окантовка. Ось такий набор вам приходить. Ціна на набор знижена, йде зі знижкою. Кількість таких наборів невелика. Встигне. Набори стоять в розділі набори шебі, а також набори стрічок. Сподіваємося, що такий набір буде вам до вподоби.